Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про вантажні автомобілі, про вантажівки. Наче все зрозуміло. Вантажівки перевозять вантажі. Так, тільки от вантажі різні: цегла і пісок, цукор і хліб, меблі і одяг, риба і овочі, паливо, будь-які речі. Для зручності перевезення різних видів вантажів були придумані різні вантажівки. За технічними характеристиками вантажівки можна поділити так: тягач і причеп. Тягач як окремий автомобіль, кабіна на колесах. За допомогою спеціального кріплення до тягача кріплять великі вантажні причепи. Бортові вантажівки. Бортові вантажівки цільні, мають кабіну і відкритий кузов. Фургони. Фургони теж цільні, мають кабіну і кузов фургону. Металевий або тентовий, закритий кузов. Бортові відкриті вантажівки перевозять вантажі, що не псуються. Будівельні матеріали, обладнання. Напевно, ви бачили вантажівки, що перевозять вікна. В закритих фургонах і причепах можна перевозити грузи на великі відстані, між містами, в інші країни. В таких фургонах і причепах груз захищений від дорожнього бруду, дощу і снігу. Авторефрижератори – це вантажівки-морозильники. Причіп або фургон зроблений з металу. Всередині завжди холодно. В таких вантажівках перевозять вантажі, що швидко псуються або потребують постійної низької температури. Наприклад, риба, м'ясо, морозиво.
Автоцистерна – це автомобіль з великим резервуаром для перевезення паливних матеріалів і газів. Такими вантажівками доставляють паливо до автозаправних станцій. Бувають автоцистерни для перевезення харчових рідин, наприклад, молока або води. Тягач з причепом контейнеровозом везе контейнери з морських портів. Цікаво спостерігати за автовозом. На двоповерховому причепі новенькі автомобілі. Існують спеціальні вантажівки, наприклад, хлібовоз. Двері фургона хлібовоза збоку. Так зручніше завантажувати і розвантажувати продукцію. Перевозять хлібовозом виключно хліб і хлібобулочні вироби. Вантажівки швидко транспортують грузи на короткі й далекі відстані. Керує вантажівкою водій. Водій – це цікава і відповідальна професія. Водій їздить різними дорогами. Водій відповідає за збереження і розміщення грузу. Водії мають достатньо відпочивати, тому що керування транспортом потребує постійної уваги. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Вантажівка для перевезення хліба» хлібовоз. Нам знадобляться лист папера, серветка, клей, заготовки нашого автомобіля, фургон, закритий кузов, кабіна. Кабіна буде з вікном, кружечки колеса автомобіля. На фургон приклеїмо надпис «Хліб». Промазуємо фургон клеєм по всій поверхні. Наклеюємо на листочку так, щоб залишилося місце для кабіни. Так. Кабіну промазуємо клеєм.
Наклеїмо кабіну до фургона. Тепер колеса. Одне колесо. Друге. Вікно кабіни промазуємо і обережно наклеюємо. Ось так. Позначимо нашу вантажівку надписом «Хліб». Ось такий в мене вийшов хлібовоз. Чекаю на ваші чудові роботи. Сьогодні ми дізналися, якими різними бувають вантажівки. На все добре, до побачення!